Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянсу на останній тиждень літа з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія. Хитра підступна людина, котра може вас чимось огорчити, засмутити. Лебідь. Романтичні почуття, а також планета Місяць. Планета Місяць – це планета таємниць, батьківства, а також якихось подій нічної пори доби. Наприклад, по роботі, нічні зміни або щось таке. Ось тут стабільність. Якір – це стабільність, ось він для вас. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Для того, щоб правильно прочитати пасьянс, пишіть на лістик всі картки, котрі співпали. Перше, друге, третє. І так розподіляйте на три частини тижня: початок, середина та завершення. І тоді вам буде зрозуміло, коли які події варто очікувати, або що треба змінити. А ми прямуємо далі. Другий розклад. Знак Водолії з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня.
Розбите серце через документ. До чого саме це стосується, дивитесь по своїх обставинах. Можуть бути якісь квитанції, борги, можуть бути навпаки сповіщення якісь. Але тут поруч ось успіх. Мабуть, документ – це, наприклад, успіх по роботі. Оце особистий успіх, це успіх по роботі, а це документ. Можливо, хтось захистить якусь або підвищення, або і отримає якийсь документ. До чого тут оце розбите серце, поки що не зрозуміло. Або якісь загальні події, або щось потім нам покажуть. Державна установа, а також ось тут корабль. Це новий проєкт або далека дорога, відрядження, або якийсь відпочинок після ось цієї перемоги. Успішних якихось подій по роботі. Значок Терези для водоліїв. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут карта СОС. Вона також попереджає про небезпеку. Будьте уважні та обережні. Чого б це не стосувалося, як на дорозі, так і загалом. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Ось тут, друзі, у вас іще чарка. Чарка показує застілля і коло неї зберігайте спокій і помірно витрачайте фінанси. Не спустіть гроші на якесь святкування.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут кохання. Можливо, буде якась дата одруження саме в цей період. Можливо, у когось нове кохання спалахне. Ось тут, знову ж таки, повторюється ось цей особистий успіх, лавровий вінок. Коли біля нього є каблучка, це може показувати весілля. Але поки що каблучка не є. Ось тут щастя, підкова, щастя, особистий успіх. А також документ, друзі. Оце цілком реально, зверніть увагу. Лавровий вінок, успіх, документ та кохання. Це може бути одруження. Наприклад, коли люди одружуються вдруге, їм не обов'язково там якісь ювелірні вироби. Можна одружитися, а потім обрати собі все, що їм не вистачає. Або диван, або каблучки. Сьогодні ми з вами дивимось на картах мадам Ленорман для знаку Водолії застереження, карта Лілії, а також порада, карта дерева. Зверніть увагу, друзі, карта Лілії – це позитивні події, досить таки потужні, немалі. І застереження полягає в тому, щоб ви не профукали те, що вам надсилають вищі сили. Ось у вас тут кохання, щастя, лавровий вінок – це успіх, він повторюється два рази. Це акцентують, пасьянс акцентує на ці важливі події. Не зробіть нічого такого, щоб хтось розчарувався або ситуація якось повернулась в інший бік. Ви там бачили чарку, розтрату грошей. Ось це вам попередження. Бережіть те, що ви вже маєте, тому що дехто і цього не має. А дерево – це прямий натяк. Бережіть родину, зміцнюйте, укріплюйте, а також стабілізуйте становище з грошима, зі здоров'ям і в вашій родині. Дуже позитивна карта, міцна.
Я бажаю вам, друзі, гарного тижня. Дякую за підписки. Запрошую нових глядачів в нашу дружну компанію тих, хто полюбляє пасьянси та таро. Завжди вас рада бачити на своєму каналі.